Знайомтесь, переможець проєкту «Кращі серед нас» за результатами третього кварталу 2022 року Олег. 14 років працює в службі експлуатації систем газопостачання компанії «Криворіжгаз». Досвідчений, відповідальний та завжди налаштований на якісне виконання роботи Олег щодня забезпечує безаварійний та безперебійний розподіл газу до споживачів Кривого Рогу та Криворізького району. Має довгий шлях професійного росту в компанії. І сьогодні в його підпорядкуванні три працівника – електрогазозварник і слюсарі. З початку року Олег разом із колегами у посиленому режимі виконував роботи з підготовки газорозподільної системи до опалювального сезону для сталого розподілу газу тисячам родин Криворіжжя. Встановив 12 сучасних шафових газорозподільних пунктів виробництва RGC Production. Кредо в житті Олега – робити будь-яку справу якісно, швидко та з любов'ю.